Друзі, слуга народу Гетьманцев повідомляє, з 1 серпня бізнесу зріжуть податкові пільги і повернуть податкові перевірки. Ну так, і ще жаліється, що, значить, в липні не встигнуть, бо, як я розповідав, Верховна Рада просто перевтомилася. І в червні тільки одне засідання 10 червня, і все, більше працювати Верховна Рада в червні не збирається. Тож не встигає Гетьманцев повернути перевірки і далі рекетувати бізнес з 1 липня, то каже, то тоді з 1 серпня. Ну це демонструє, що ця людина навіть кіоском не змогла б керувати. Ну і будь-яка людина, яка займається бізнесом, пояснить вам, не можна в липні щось вести, що вступить в силу з 1 серпня. Ну це контрагенти, контракти. Ну якщо в липні щось вводити, ну з 1 січня. Ну хоч квартал дайте бізнесу оговтатись. Ні, хочемо пошвидше заробити грошей. Моя позиція дуже проста. Буду з цим боротися як можу, а Гетьманцев це просто ворог України, ворог, який нищить нас на економічному фронті. Ну просто російський агент, інакше не скажеш.